Доброго дня, чи чути мене?
Доброго дня, чути.
Чути. Думаю, розпочинаємо. Всім доброго дня, учасники ефіру. Мене звати Галина Тупіць, я займаю посаду начальника відділу розвитку надання адміністративних послуг управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Сьогодні наш восьмий ефір. Просто що мене трошки погано видно, так? Ми сьогодні розпочинаємо восьмий ефір, і він присвячений навчанню адміністраторів ЦНАП у сфері надання адміністративних послуг, суб'єктом надання яких є Департамент дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації. Як ви вже всі знаєте, ми це все робимо на виконання розпорядження начальника обласної військової адміністрації номер двісті сімнадцять від двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року про організацію надання адміністративних послуг. І так, сьогодні ми розглядаємо чотири адміністративні послуги Департаменту дорожнього господарства. У департаменту є вже попередній досвід співпраці з Львівською територіальною громадою. Власне, бачу Мар'яну Турок, яка вийшла на зв'язок, так? І сьогодні це навчання присвячено для адміністраторів ЦНАПів міст районного значення, міст обласного значення, для територіальних підрозділів ЦНАПів міст обласного значення та для адміністративного центру області міста Львова. Е, процитую. Освіта – це те, що більшість отримує. Багато хто передає, та лише деякі мають. Тому бажаю учасникам ефіру передати отримані, отримані сьогодні знання своїм колегам, які, на жаль, не мали можливості приєднатися до нашого ефіру. Тому пропоную представниці Департаменту дорожнього господарства сьогодні передати свої знання. На превеликий жаль, Шуліковський Орест Олексійович, директор Департаменту дорожнього господарства, не мав можливості доєднатися до нашої зустрічі, тому зразу передаю слово Кучмі Олені Мирославівні, головному спеціалісту сектору безпеки дорожнього руху. Прошу, пані Олено, і даю вам можливість.
Доброго дня, мене звати Олена Кучма, я головний спеціаліст сектору безпеки дорожнього руху. Наш е, департамент є е, суб'єктом надання адміністративної послуги видача дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Почну е, з першого, е, відкрила. Почну е, з першого, е, з першого у нас, ви ще не бачите?
Олена, відкрийте, будь ласка, презентацію. Поки що ми не бачимо. Ні.
Зараз я щось не так зробила.
Ба- видно?
Поки ні.
Зараз.
Так, видно, але розгорніть, будь ласка.
Розпочнемо з першої адміністративної послуги – це видача дозволу на розміщення зовнішньої реклами поза межами населених пунктів. Всі інші, у нас чотири адміністративні послуги, вони пов'язані з цією однією послугою видача дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Перша послуга це є, вона є в п'ятсот двадцять третьому розпорядженні, і її видача здійснюється виключно через ЦНАПи. Видача дублікату, переоформлення, анулювання дозволу в нас відтепер теж буде здійснюватись через ЦНАПи, але тільки через ЦНАПи міста Львова, ну тобто територіальної громади міста Львова. Територіальні громади міста Львова взагалі добре ознайомлені з цією послугою, тому що вона у нас надавалась через ЦНАП, було дуже багато заяв, дуже багато звернень, тому територіальні громади, територіальна громада міста Львова цю послугу знає добре. Інші громади, для них це буде зовсім нова послуга, вони таку послугу наразі ще не надавали, тому що суб'єкти зверталися тільки до міста Львова. Для отримання цієї послуги необхідно подати всього-навсього тільки один документ – це заява. В нас от з правого боку розміщено заяву, яка надається, всім видно, сподіваюся, і в цій заяві основним є, основним, крім того, що дані про юридичну чи фізичну особу, основним має бути вказано це місце розташування рекламного засобу. І якщо це місце розташування, наприклад, не, на, не в межах смуги відведення автомобільної дороги, а на пам'ятці архітектури, на якійсь будівлі, ще десь, має бути надано також підстава про надання, про набуття права користування цим місцем та строк такого користування. В заяві про видачу дозволу юридична чи фізична особа має вказати повне своє найменування, юридичну та фактичну адресу, ідентифікаційний код, а для фізичної особи має ще бути надана згода на обробку персональних даних. Також має вказуватись, як я вже попередньо говорила, має бути вказана адреса місця розташування рекламного засобу.
З досвіду, той, що до нас зверталися, наразі за ці всі роки ми до нас зверталися тільки за розміщенням рекламних засобів на в смузі відведення автомобільних доріг. За поки що заяв про розміщення рекламних засобів, крім смуги відведення автомобільних доріг, до нас не надходило. Тобто в нас таких, такого досвіду теж наразі немає. Але будемо вчитися разом. Е, якщо це стосується автомобільної дороги, то має бути вказана назва, повна назва автомобільної дороги з індексом. Обов'язково має бути вказана кілометрова прив'язка до дороги. Праворуч, ліворуч чи арка. Е, якщо в заяві цього не вказано, таку заяву приймати не можна, тому що департамент не буде знати, де саме фізична чи юридична особа хоче отримати дозвіл. Має бути вказана також характеристика рекламного засобу. І, ну, якщо людина хоче не в межах смуги відведення е, автомобільної дороги, має бути вказано підстава про право користування місця. Тобто це може бути стіна якогось будинку, стіна пам'ятки архітектури. Тобто людина має додати, вказати в заяві, на підставі чого вона хоче там розташувати рекламну, рекламу. Термін надання такої послуги десять календарних днів. Вона надається безоплатно. Результатом надання адміністративної послуги є дозвіл або лист у відмова у наданні такої послуги. Відмовою може бути в даній послузі, це коли, по-перше, неправильно оформлена заява, це ми віддаємо зразу відмову. Щоб надати дозвіл на рекламу, ми мусимо узгодити його можливість розташування цього засобу з власниками, до, ну, наприклад, дороги або пам'ятки культурної спадщини, або місця, де воно мало би розташовуватися. І якщо ми не отримаємо такої згоди або підтвердження згоди на ну, розміщення цієї реклами, ми даємо лист відмову. Передача документів. ЦНАП має протягом одного дня оформити документи і передати в департамент. Ми маємо вісім календарних днів на обробку цих даних, на уточнення інформації з власниками місця розташування цього рекламного засобу, на погодження всіх деталей. І також, якщо все погоджено, ми оформляємо розпорядження голови адміністрації право дозволу. І від нас виходить один також документ, це є саме дозвіл, в якому вказується, на підставі чого людина отримує дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Як я раніше вже говорила, розміщення зовнішньої реклами на територіях і спорудах здійснюється за згодою їх власників або уповноважених ними органів з урахуванням архітектурних, функціонально-планувальних, історико-культурних чинників, типології елементів місцевого середовища. В разі розміщення зовнішньої реклами в межах смуги відведення автомобільних доріг дозвіл оформляється за участю Укравтодору або власників автомобільних доріг, тобто Департаменту дорожнього господарства, або комунальних доріг, а, ну, та Національної поліції України. У випадку розміщення зовнішньої реклами на пам'ятках архітектури, тобто національного або місцевого значення, та в межах охоронних зон пам'яток, історичних ареалів, населених місць, дозвіл оформляється робочим органом за участю органів виконавчої влади, визначених законом України про охорону культурної спадщини. Зупинення розгляду документів, поданих для отримання дозволу, можливе за бажанням суб'єкта господарювання шляхом письмового повідомлення робочого органу або державного адміністратора, який протягом одного робочого дня інформує про це робочий орган. По видачі реклами це у нас презентація закінчена. Далі продовжимо з назви наступної послуги. Кожен дозвіл виданий може бути видано дублікат цього дозволу. Видача дубліката дозволу на розміщення зовнішньої реклами також оформляється тільки заявою, яка подається в Центр надання адміністративної послуги. Підставами для видачі дубліката дозволу є втрата дозволу, пошкодження дозволу, інші підстави, встановлені законом. В заяві про видачу дозволу має бути вказано повні дані юридичної чи фізичної особи. Має бути також інформація про раніше виданий дозвіл, дата видачі дозволу, адреса місця розташування і підстави для видачі дубліката дозволу мають бути вказані. Термін надання такої адмінпослуги два дні, безоплатно. Також ми даємо дозвіл або лист відмову. За один робочий день ЦНАП має оформити і передати в департамент. Департамент за один робочий день має опрацювати і передати назад в ЦНАП дублікат дозволу.
Також будь-який дозвіл може бути переоформлений. Переоформлення дозволу на розміщення зовнішньої реклами е, може бути у разі зміни найменування суб'єкта господарювання юридичної особи, прізвища, імені по батькові фізичної особи підприємця, у разі зміни місця знаходження суб'єкта господарювання, інші підстави, встановлені законодавством. Людина може продати комусь право доз... цей дозвіл, тобто рекламу, рекламну конструкцію. В такому випадку це теж треба переоформити. У разі виникнення підстав для переоформлення дозволу, суб'єкт господарювання зобов'язаний протягом п'яти робочих днів з дня настання таких підстав подати робочому органу або державному адміністратору заяву про переоформлення дозволу разом з дозволом, що підлягає переоформленню. Те, що в кінці кожна заява повинна бути належним чином підписана і поставлена печатка, це я вам пояснювати не буду, тому що ви це самі дуже добре знаєте, але е, можливий такий варіант, що е, замість юридичної особи може, чи фізичної особи може бути хтось уповноважений довіреністю. В такому випадку до всіх документів, тобто до одної заяви, до будь-якої з цих заяв, має бути додана довіреність на людину, яка представляє інтереси е, заявника.
Вона йде оригінальна чи засвідчена копія?
Е, довіреність, е, ну дивіться, довіреність, напевно, оригінальна, тому що довіреність юридична може бути е, видана фірмою, тобто а на фізичну особу, ну, нема змісту робити нотаріально завірену копію нотаріального документу довіреності. Е, для переоформлення дозволу м, має бути вказана підстава для переоформлення і додаток сам оригінал дозволу, тому що якщо це є документ, який потрібно повернути в департамент.
Зрозуміло. Дякую.
В такому випадку буде, крім заяви, ще оригінал дозволу. Термін також два календарних дні. Один день ЦНАП передає в департамент, департамент розглядає і передає назад в ЦНАП. І остання наша презентація – це є анулювання дозволу. Будь-який документ дозвільний може бути виданий, переоформлений, виданий на нього дублікат, і так само він може бути анульований. Для того, щоб анулювати дозвіл, людина має також подати документ заяву, Припинення дозволу може бути в разі припинення юридичної особи, злиття, приєднання, поділ та інше. І у разі підприємницької дія-, е, припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Е, В заяві необхідно вказати основні дані, як і в кожній заяві попередній, номер, дат, е, номер та дата видачі дозволу, який анульовується, і підстави для алю-, анулювання цього дозволу. Також має в додатку бути оригінал самого дозволу, який анульовується. В даному випадку процедура трошки довше днів займає, тому що анулювання дозволу, е, відбувається на підставі розпорядження голови адміністрації. Тобто один день ЦНАП оформляє, передає нам, ми готуємо розпорядження голови адміністрації, якщо всі документи в порядку, і віддаємо документи в ЦНАП. Все по презентаціях наразі закінчено в мене. Якщо у вас є якісь питання, то можете запитувати.
Я так розумію, територіальна громада Львівська запитань немає, та, тому що вже є досвід прийому документів, співпраці з департаментом дорожнього господарства, і в тому числі в лиці Олени Кучми, так. Е, можливо, все ж таки є питання в когось, то, будь ласка, маєте зараз можливість задати в нашому ефірі. Дякую. Е, Мар'яну, е, попрошу Мар'яну Турок задати питання, але включити мікрофон. Супер.
Можна контактний номер телефону, якщо будуть якісь запитання вже при прийомі документів, якщо часом буде щось виникати?
У нас є контактний номер телефону нашої приймальні.
Є. Бачу, дякую.
Вказаний. Е, на жаль, особистих мобільних телефонів всі ЦНАПи ми е, подати не можемо, але в приймальню ми завжди, тобто ми завжди співпрацюємо з ЦНАПами, ми завжди готові допомогти. ЦНАПам тільки треба прийняти правильно один <laughs> документ, заяву. Тобто це досить проста адмінпослуга.
Добре, контакти є. Ще додатково ЦНАПи поінформую, у дорученні голови було посилання з графіком роботи і так далі. Власне, там є посилання на всі YouTube записи, які проведені департаментами, тому, будь ласка, якщо хтось не взяв участь у попередніх ефірах, можете з легкістю у вільний час переглянути. Чи є ще запитання?
Ми також,
Можливо, якщо нема до Олени, є до мене питання, то задавайте.
Питань немає.
Галина, можна я, можна я ще скажу одне слово? Е, Ми надісла...
Олено, звичайно, що можна, будь ласка.
надіслали цю презентацію на всі територи... на одинадцять територіальних громад для ЦНАПів, щоб кожен ЦНАП міг е, користуватися в роботі цією презентацією і для уточнення деталей.
Супер. От, власне, ми теж поставили на Google Диск всі ваші інформаційні, технологічні картки, бланки заяв, власне, презентації, тому, власне, в даній табличці на, за Google посиланням, яке ви маєте, бо оголошувати зараз в ефірі я не маю можливості, то можете ознайомитися теж з презентаціями, можливо, є громади, до яких не надійшли. Мабуть, якщо немає вже запитань, будемо дякувати Олені Мирославівні, головному спеціалісту сектору безпеки дорожнього господарства, Департаменту дорожнього господарства, за фахове надання інформації з приводу співпраці з Львівською обласною адміністрацією, а саме з Департаментом дорожнього господарства. Всім вдячна, що мали можливість приєднались до ефіру. Всім бажаю вдалого та продуктивного дня і до зустрічі в наступному ефірі, який буде сьогодні о чотирнадцятій тридцять. Тому до зустрічі. Гарного дня і до побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
Приємно, дякую.